Дівчата, я вас вітаю! Сьогодні ми проводимо розіграш серед учасниць флешмобу «Чарівний набір». У нас є тринадцять переможниць, тобто тринадцять дівчат, які скинули мені свої сертифікати. Прізвище дівчат я зараз копіюю і нижче мене підготовлений список подарунків добавляю в систему проведення розіграшів. Так, всі тринадцять наших прізвищ. Я вказую, що у нас буде тринадцять переможниць, і починаємо генерацію. І зараз ми дуже швидко побачимо, хто в нас отримає який подарунок. Так, останні дві учасниці. Я вітаю всіх учасниць нашого флешмобу і дякую вам за те, що ви вклали цих тридцять-сорок хвилин в розвиток своїх знань, своєї експертності. І тепер завжди зможете підказати і підібрати догляд кожній жінці, яка є навколо вас.